Я прийшов в амбулянці. Зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається. Як тут приймаєш медична допомога. Прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. і далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш, тут ти маєш тут досить довго чекати. Ну Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір, дев'яти вечора я чекав там всього півгодини. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все пока. Я... І... Нем... Ansonsten... Зараз вона тут удалося. Okay. Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всім процесами. Тут, ну, це моє коло, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження. Тут мене ну, мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці отак прямо у них консілім сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну, професійних зберуться. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Відволи, зробила рентген, До речі, гарний. Мене тут гарна консолідація. Тільки палець дійсно викиднули зі сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати. Доктор прийшов доктор, і зараз показує мені знімок руки. Все, мене оглянула, ось ми на ліфті підняли зверху. Сказали мені, що ми не можемо зробити, йти додому. Пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург.